Слава Україні, українські орхолюби! Щоразу під час відеозйомок на орхозавозиках я бачила ось цю красуню і не знала, хто це. Лише завдяки вам я дізналася, що це Altea, бо горшечки були не підписані. Ви ж не полінувались і мені допомогли. Щиросердечно вам дякую за це. І ось на зйомках тих відеозавозиків я постійно вагалась, тому що красунечка мені подобалась, але щось я трішечки сумнівалась, брати її, не брати в свою орхоколекцію. І Віра Пічура мені написала, що «Жано, це ж Altea, беріть, не пошкодуєте, як же вона притягує погляд, коли квітне, беріть». Вірочка Пічура, взяла я її, хоч вам і не відписалась, дочекалась я, щоб виловити її на знижечці, і придбала оціночкою. Я собі так подумала, ну чому там переплачувати більше, коли сорт не є вже там геть такий якийсь дуже розповсюджений, тому надумала я її пошукати від квітулькою чи оціночкою. І все ж таки моє бажання візуалізувалось. Було ще прохолодно, це десь березень місяць. Ось придбала я її в такому стані. От зараз знову знайдеться якась людина, яка напише: такі страшні квітки, зав'явші. От, людоньки милі, ну якщо я шукаю від квітульку, ну навіщо мені ті квітки? Я магазини цвітіння не люблю, люблю домашні. Я й магазини інколи ось так безжалісно обрізую до першої живої брунечки. Хто дивиться мої відео, знає. І залишаю ці патички, бо вони мають величезний потенціал, мають додаткові брунечки, які дають додаткові квітування. Кореневу потрібно буде нарощувати. Ви вже дуже добряче знаєте мене, що я обожнюю біопрепарати і, звичайно, що свою орхочку новеньку я завжди оброблюю від шкідників. Але цього разу я придбала новиночку, знову ж таки, це живі бактерії, біопрепарат, рідке калійне мило, і саме на алтейці вперше я його випробовувала. Як бачите, зазначено, що він дуже ефективний проти черця, попелиці та щитівки. Одразу уточнюю, забігаючи наперед, препарат бомбезний. Проте використовувати його можна лишень по листу. Якщо польєте коренево, вона попросту у вас засохне.
Виробник зазначає, наголошує, що лишень по листу, отже, так і використовуйте. Я вам тут показую зі всіх боків інформацію, можете зупинити собі, ознайомитись. Забирати час у інших не буду, але я одразу скажу, що досі ним користуюсь. Ось того першого разу, як обробила листочки Altea. 4 мл розчину я розвела у літрі водички і обробила ще й інші свої орхідейки з обох сторін листочків. Погляньте, ось така рідина, бо під цією білосніжною піною вона більш жовтенька, тому потрібно перед використанням добряче його збовтати. Спочатку розчиняла у пів літрі водички, потім доливала до літра і обробляла з обох сторін листової маси, хоча зазначу, що одразу можна і в літру його, він нормально розчиняється в літрі води. Оскільки вже майже рік буде, як я ним користуюсь, справа ви бачите, що у мене <laughs> навіть не витерта баночка. І за цей час я вам покажу лишень половинку я її використала. Дуже вас прошу, почуйте мене, хто має ромашки, троянди, хризантеми. Ну, усі рослинки, які полюбляє жерти попелиця. Як круто цей препарат діє, з'їдаючи ту попелицю, він її засушує, і личинки також. Я оброблювала лише 2 рази, слухайте, в мене потім попелиці взагалі не було. Була лише подекуди і там також оброблювала, так чистесенько було. Бо тієї попелиці якесь нашестя в Україні, як орків. Та ще ж ця попелиця така чорна, страшна, як їхня руська орда. І ось це калійне мило дуже круто справляється з попелицею, от повірте. Домашні рослинки також обробляйте. Зберігати в прохолодному місці, щоб живі бактерії не померли, не поливати. А от саме як антистресант, дуже класний препарат, українські гумати, дуже-дуже рекомендую. Я вже вам постійно про них торочу. Ось такий він від рівненського виробника, шикарнючий антистресант, стимулятор розвитку імунної системи, який містить також солі фульових кислот, амінокислот та їх похідні. До речі, він же ж також містить калій в натуральній величині. Як бачите, шикарнючий склад, а також мінімальний розхід. І мені це дуже-дуже імпонує.
Тому, коли приношу орхочку додому, особливо вона пересушена, відпоюю, завжди додаю українські гумати. По листу також його використовую. А вже другий, третій полив відпоювання у мене йде чистенькою водичкою, теплесенькою, на денце. От там сантиметр зазначено на горшечку, отак я доливаю. І оті перших 2-3 поливи відпоювання у мене незмінні. А вже всі інші по стіночках горшечка. Одразу хочу вам дуже порекомендувати ще один препарат – Топсін М. Особливо, якщо ви купили реанімашку або орхочку із желеподібним коріннячком. Обов'язково перший раз пролийте ним. Єдине, це фунгіцид другого класу небезпечності серед пестицидів. Як і Максим, нами всім знаний. Тому при роботі із ним обов'язково вдягайте маску, бо це отрута і випари жахливі. Проте Топсін М мені крутіший, ніж Максим. Топсіном М я проливаю кореневу і бачу результат. Після проливу Максимом такого результату немає. Навіть ось таку ідеальну орхідейку, ну, подекуди може бути такий жовтенький корінець, потім він з часом може стати желеподібним. Щоб цього не було, одразу проливаю Топсіном М. І навіть якщо реанімашка, ніяких фундазолів, кашку розвожу з Топсіну М і по шийці. Обов'язково по живій хорошій тканині обробляю, зацементую оцим топсіном. І, до речі, точно такий самісінький стимулятор росту нових корінців по шиї, як і від Максиму. Оце єдине, що у них спільне. Аналогом Топсіну М є ще Топуджин. А моя ж алтейка розбудила бруночки, погляньте, що вона видала в різні боки дерево. Як ви вже добряче знаєте, не даю я їй волю. <laughs> Завжди ось так скеровую такий скелет, поки не задерев'яніють ті гілочки. І аж тоді знімаю шпажки, і всі квітконосики гарненько дивляться у ті боки, в які я їх сформувала. Я вам завжди казала, що орхідеї для мене, а не я для них. Тому тут вже мені спокійніше, як все сформовано і росте так, як мені потрібно.
Як бачите, Altea видала добрячу горстку бутончиків, два маленьких засушила, в неї ж кореневої практично немає. І ось розквітла кралечка такою шапочкою. Altea має крупноквіткову квіточку, і в домашньому моя ж радість розквітла 9 сантиметрів, подекуди навіть були квіточки 9,3. І от не змогла я її не винести і не відзняти теплим літнім вечором. Зараз у нас за вікнами зовсім інша картинка. І я гадаю, що трішечки поорхомедитуємо барвами. На перший погляд квіточка алтейки біленька. Проте, якщо її поставити біля іншої білосніжної кралечки, то ви побачите 100 відтінків алтеї. Вони ледь помітні. І вони якісь такі ніжно-рожеві, ніжно-фіолетові, і практично їх не видно. Лишень завдяки саме їхній присутності ми можемо заакцентувати увагу на формі самої квітки. Altea варта уваги індивідуально, бо якщо, звичайно, ви поставите її посеред інших орхідей, вони в першу чергу ваші погляди почнуть заманювати. На їхньому фоні вона трішечки губиться. Але якщо розглядати її індивідуально, вона ідеальна. Вдома я називаю її білосніжкою. Наразі моя Altea відцвіла, дала нові листочки, проте жодної брунечки не розбудила і в зимовому, на жаль, я не побачу її квітування. Але вона там гарненько нарощує кореневу, тому нехай буде по її. А ви ж вже знаєте мої уподобання і знаєте мою орхолюбов до бігліпів. Тому покажу вам неймовірно красивезний бігліп в домашньому Ebro. Знову ж таки, моя улюблена кольорова гама. Акценти і нічого зайвого. В магазинному квітуванні Ebro квітував на дві гілочки. Лишень одна із них пробудила брунечку, а інша собі вирішила відпочивати.
Ну, хай вже буде так. Одна єдина брунечка, але розгалужена. Чесно кажучи, квіточка мене дуже потішила в домашньому. В цілому бігліпчики трішечки лінуються квітувати в домашньому. А ось ця панянка Ebro не полінувалась та ще й мене добряче порадувала. Вона крупноквіткова, квіточка сягає 10 см. І наприкінці розпуску ще й одна квіточка трішечки змутувала, дала невеличкий защипчик і дала мені надію на те, що може проквітнути Ebro й метеликом. Метеличка я бачила в інших орхолюбів, і мені, знаєте, він доволі сподобався. Але цінова політика на мутації у нас, ну ви самі розумієте, не для всіх. Тому я поки що радію тому, що маю. Бо моя дівчинка Ebro потішила. Не побачила я від неї ніяких вибриків, як у інших бігліпів. Здебільшого бігліпчики приходять до нас в такому генетично нестабільному стані. Здається, що й коренева є, але потім згодом ми її поливаємо і вона стає желеподібна. У моєї Ebro такого не було. Були деякі корінчики дуже засушені, я їх акуратненько забрала, але вона непогано нарощує нові. Зараз також я вам показую її ввечері, літнім вечором тепленьким. Ось бачите, як прокинулась брунечка і як вона дала додаткове відгалуження. Позаду квіточки у спокійній кольоровій гамі. Цей бігліпчик дуже вразив тим, що він дає ось ці додаткові розгалуження.
Крупнокаскадничок з розгалуженнями. Інтригуюче, правда ж?
Навіть орхоревізор і той оцінив. Все ок, немає до чого придертись. Зараз моя Ebro відквітувала і один квітконосик там, де вона квіткувала, відсушила, а цей залишився. Як бачите, з правого боку з'явився новий квітконосик з пазухи, з лівого корінчик. Зверніть увагу на листову розеточку. Листочок в листочок. До речі, з цього боку краще видно. Ось тут, де квітконосик, біля нього ще є корінець. Також влітку вона мені дала новенький листочок.
І ось зараз пригляньтесь, ось там, бачите, ще один новий. Ось тут орхоінтрига продовжується. Тому що в зимовому квітуванні я б її також хотіла побачити. І якщо вона не засушить квітконосик, то усі ми з вами побачимо зимове цвітіння. Якщо полюбляєте такого плану бігліпчиків, обов'язково рекомендую, як і цю красуньку. Колись у підлітках вона була під назвою Rosy Dress. А зараз вона до нас з Нідерландів прийшла під назвою Бігліп Мадонна. Мені здається, що ця назва серед нас орхолюбів ось так виникла. Але ще ж ми з вами знаємо, що виробники по-різному можуть називати одну й ту ж самісіньку орхочку. Принаймні знатимете, що Rosy Dress, хто не знав, та Бігліп Мадонна – це одна й та ж сама орхочка. Орхочка, яка вміє здивувати. Мало того, що вона каскадник, так вона ще дає такі розгалуження. А ще ж квіточки крупноквіткові, 9 сантиметрів. Це якийсь неймовірно класнючий орхобукетище. Ви навіть не уявляєте, яка вона була важкезна і як я її виносила на двір. Бігліп Мадонна має дуже складний колір. Він і в холодній гамі, і трішечки в теплій. Відтінки рожевого якось так, знаєте, дуже перегукується з фіолетовими. Але в цілому тих фіолетових і немає. На жаль, зараз камера її не передає. Покажу вам трішечки далі, там один кадр зловив все ж таки ту кольорову гаму. І, чесно кажучи, саме кольорова гама мене й спонукала, щоб я придбала цю неймовірно красивезну квітку у свою орхоколекцію. Ох, Мадонна! Бачите, як я її підв'язувала, <laughs> щоб можна було квіточки побачити між собою, бо ж закривають одна одну. Я вже ті конструкції кругом роблю. Орхоінженер я. Просто дуже не люблю, коли квітка на квітку При можливості сиділа і, звичайно, кожну кріпила. Я вважаю, що непоганий результат вийшов. До речі, квіточки, коли розквітають, вони невеличкі, але щодня збільшуються і доганяють розмір своїх попередніх сусідок. Так самісінько відбувається і з кольором. Глибокий пудровий тон стає з часом більш насиченішим. Ну, крутезний бігліпчик, чесно. До речі, ви запитували, скільки тут квітів. От хочете вірте, хочете ні, але кількість квітів я ніколи не рахую. Якщо це довжелезний каскад, ну іноді я можу порахувати квіти. А коли їх ось так багато, мені, чесно кажучи, навіть не цікаво, скільки тих квітів. Бо мою найголовнішу емоцію викликає результат лишень, а не кількість їх. До речі, листова розеточка дуже-дуже компактна. Не такі літачки, як у Вікторію, наприклад. Ці листочки також гарненько, один під одним, як під лінієчку, формуються. І ось, до речі, саме той кадр, де колір практично такий самий, як вживу. Бачите, які відтінки рожевого? Такий колір, як ми колись з вами казали, пильна троянда. Він не є брудним, але він не є яскравим. Він спокійний, багатий. І мене особисто він дуже заворожує. Листочки, до речі, ось таким розмитим крапом. Цей крап не яскравий, не контрастний, спокійний, ненав'язливий. До речі, з одного боку торф-скляночку я вийняла. Якщо я її не можу вийняти, я її не виймаю. У мене попросту потім зовсім інший полив, більш акуратніший. Але в моїх домашніх умовах найкраще не ризикувати. Тому я завжди намагаюсь торф скляночки вийняти. Бо іноді, поливши біопрепаратами, можна, знаєте, таку добрячу плісняву отримати біля шиї та ще й втратити орхочку. Тому не ризикую. Бо інколи дуже мені смішно також чути орхофахівців, які з насмішкою ставляться до тих, хто виймає торфяні скляночки з-під орхочки. Видно, люди хочуть підкреслити свій орхопрофесіоналізм. Але хотіла б я побачити, як би вони їх утримували в моїх домашніх умовах. І тут вологість у нас, дай Боже.
А ще я користуюсь біопрепаратами, які вбивають патогени і інколи, заселяючись, можуть доволі неадекватно повестись із тією торфяною скляночкою. Тому виймати чи не виймати торфскляночку, звичайно ж, вирішувати лишень вам. Я ж керуюсь лишень своїм власним орходосвідом. Наприклад, я не душую свої орхідейки, тому що усі вони у мене посаджені у вологоємний субстрат. Мене задовільняють мої пишнючі цвітіння без душувань. У мене доволі простий орходогляд, тому я вам про нього і розповідаю. До речі, хтось із вас написав, що це принцеса, а не Мадонна. Ви ж прекрасно знаєте, що я збираю принцеси, в мене їх зараз 6 штук, і я вам точно скажу, що це не принцеса Кантара. Принцеса Кантара, верніше, одна із них цього літа також у мене квітувала. Одразу зазначу, що квіточка у неї більша, ніж в Мадонни. Можливо, якщо Мадонна проквітне меншою кількістю квіточок, то вони у неї будуть більші. Ну, побачимо. Наразі в мене є можливість порівняти принцесу Кантару, одну із них, а також бігліп Мадонна. І зазначити, що не все те, що рожевий бігліп, то принцеса. Бігліпів багато рожевих є. Ну не всі ж вони принцеси, багато є подібних. Усіх принцес об'єднує губа, її забарвлення і характерний крап навколо колонок. А бігліп Мадонна – це Rosy Dress. Відквітувала моя панянка, і, як бачите, зараз її стан. Новий вона дала квітконосик. Я там внизу забрала в неї листочки. І, до речі, вони навіть не пожовтіли. Я просто хотіла, щоб вона мені ще більшу листову зверху масу наростила. І погляньте. Ой, усі брунички, всі повністю набубнявіли. От такого мені точно не треба, бо її коренева не витягне це квітування. Тому, якщо вони всі дадуть квітконосики, то багато бутончиків засохне. Я це вже дуже добряче знаю за стільки років вирощування орхідей. І такого не хочу. Ну що ж, поживемо та й побачимо. Проте я вам показала неймовірну орхокрасу. І бодай хоча б одна орхопаняночка із них та й западе вам в душу. Щиро сердечно дякую кожному із вас за сьогоднішню орхомедитацію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!